Стоять два брати, один гладкий, а інший худий. Гладкий каже до худого: «Поміркував і я вирішив, що більше розмовляти з тобою не буду». Худий брат у нестямі: «Та чому ж?» Гладкий: «Тому що спільнота худих псує добрі звичаї». Інколи також тлумачимо в святі книги мудрі слова, як собі захочемо. Про істинний зміст в них ми інколи забуваємо. І завжди ми спираємося на свої відчуття, на свої емоції, на свій досвід, при цьому принижуючи інших, забуваючи про те, що коли ми принижуємо інших людей, ми самі принижуємо. Якщо ви не хочете чогось, прямо кажіть, що ви не хочете спілкуватися, але не забувайте про правильні відносини і етикет ввічливості, і енергетичний баланс між людьми. Нитка і голка лежить в одній кравецькій коробочці. Якось виникла в них суперечка. Почали з'ясовувати, хто більше дає користі. Голка: я з'єднаю краї тканини і прокладу дорогу для тебе. Нитка почала заперечувати: так, але я скріплю тканину назавжди, залишаючи їх частиною. Їхня суперечка ні до чого не призвела. Кожен був певний своєї правди. Минув час, прийшов старий кравець, узяв у натруджені руки голку, нитку і шматок тканини. Він почав шити. Стібок за стібком, а нитка та голка стали продовженням його рук. Людям треба думати не про те, хто дає більше користі людям, а як стати кращим знаряддям у руках Творця. Тому пам'ятайте про це.
Один дуже заможний торговець вирішив пожертвувати 500 злитків золота для побудування школи. Зібрав він це золото і приніс в місі до мудреця і каже: я хочу вам дати цей дар в вигляді 500 злитків золота для того, щоб ви побудували школу. На що мудрець йому так байдуже відповів: добре, я прийму твій дар. В цей момент торговець відчув себе скривджено, ображено, тому що це надзвичайно великі гроші, навіть два злитки цього золота можуть забезпечити роботу школи впродовж цілого року. І він сказав повторно: мудрець, я вам приніс 500 злитків золота. На що мудрець відповів, усміхаючись: я вже це чув. Каже: і ти хочеш, щоб я тобі за це подякував? На що торговець каже: так, звісно, це ж великі гроші навіть для мене. І тут йому мудрець відповідає: дякувати має той, хто дає. А як ви розумієте цю мудру фразу мудреця?
Надумав молодий хлібороб женитися і вирушив з приятелем на свято, щоб вибрати собі наречену. Такі красуні пішли в танок, що у парубків очі забігали. Одна ліпша за іншу. Всі показують, які вони гарні і красуються, і тільки одна сидить скромно збоку, схиливши голову й опустивши очі. «Он моя суджена», – сказав на те хлібороб. Я ж хлібороб і звик судити по пшеничних колосках. Коли вони стоять гордо, випроставшись, то переважно майже немає зерна, а колосок повний хліба завжди схиляє донизу, так подеколи його відразу й не помітиш. Так само і наречена. Інколи вибір має бути інтуїтивний і по досвіду.
Жив в одному селі швець, він був дуже праведний і побожний, і одного разу він захворів і не міг піти до церкви. Приснилося йому у сні: якщо ти не зможеш прийти до мене, я відвідаю тебе. Зранку прокинувся, поприбирав і в очікуванні, що прийде гість, сів собі за столик. Дивиться через вікно, дитина плаче. Він питається, чому плачеш? Черевики розірвав. Хвилинку, я тобі допоможу. Допоміг, віддав черевики, дитина побігла. Через пару хвилин приходить жінка. Каже, порвалися чоботи, зараз холодно, допоможи мені, будь ласка, а платити не можу. Він, добре, я зроблю. Зробив, віддав, вона подякувала і пішла. Він сів, чекає, чує стукіт. Заходить мандрівник, каже, допоможи мені, я не маю де переночувати, а інші не хочуть мене впустити. Добре, лягай, відпочивай. Положив його на своєму ліжку, сам ліг на підлозі і думає, мабуть, я не гідний гостя, і він про мене забув. І засинаючи у вісні, чує голос. Сьогодні тричі приходив я до тебе, і щоразу ти радісно приймав. Тому від одного правителя при дворі жив мудрець. Якось правитель звернувся до нього з цікавим запитанням, як йому осягнути мудрість Бога. Складне питання ви дали мені, але мені треба подумати. Гаразд. Приходить термін, 2 дні, питається мудреця, ну що, дайте мені ще 4 дня. Добре. Пройшло 4 дні, знов мудрець каже, дайте мені 8 днів. Правитель, ти жартуєш, мабуть, скоро проситимеш і 16. Ви праві, саме так би і сталося. Щодо відповіді, то ви вже отримали. Як? Про мудрість Бога ти не сказав мені нічого, а тільки просив нові терміни для того, щоб дати відповідь. Це і є моя відповідь. Ваше запитання нікому не до снаги. Воно схоже на гору. Дивишся здалека, вона маленька. Приближається, вона все більше. Ближче до неї підніжжя, вона здається велика. Ви хочете обняти, а ви не можете її обняти. Так само і мудрість Бога ви не можете опізнати. Дякую, я зрозумів. Так неосяжна для нас мудрість Творця. Одного разу лісоруб рубав над річкою дерево і випала сокира у воду. Заплакав, появився ангел. Чому ти плачеш? Як же мені не плакати, коли сокира впала і я не маю чим заробити на хліб? Дістав ангел з річки золоту сокиру. Це твоя? Ні. Достав срібну? Ні. Достав металеву. Це твоя? Так, це моя. Врешті ангел сказав, ти чесна людина, тому я дарую тобі 3 сокири. Подякував, далі чоловік жив в гаразді. Одного разу в чоловіка впала дружина в воду. Він почав плакати. Появився ангел. Чому ти плачеш? Жінка впала в воду. Сягнув королеву. Це твоя жінка? Він каже, так, це моя жінка. Ангел розсердився. Як же ти мені почав обманювати? Бач, ангеле, сталося маленьке непорозуміння. Якби я відповів, що це не моя жінка, ти б дістав іншу красуню, а потім мою жінку. І якби я сказав, що це вона, моя дружина, ти б віддав мені всіх трьох. Що би я мав робити з ними трьома?